Всіх вітаю! Сьогодні у нас будуть Volkswagen T6.1 комбі. Небагато тут їх, ну є пасажири. Поїхали потихенечку. Маємо такий транспортер. Бампер у нас не в колір, чорний, звичайний, оптика звичайна стоїть. Це офіційний дилер Volkswagen. Транспортер. Гума у нас Continental, цешка стоїть 16. Гарно виглядає. Ціленький. Ось такі має він сидіння. Кермо у нас звичайне, пластикове, без шкіри, без нічого. Тут у нас ось такі сидіння. Це у нас заводський пасажир. Continental, це теж у нас гума майже нова. Напевно, нова. Так, йдемо сюди. Тут у нас ще три сидіння має автомобіль. Ззаді все ціленьке, парктроніки має. Є багажник, так. Невеликий, але є. Куди кидати сумки. Так, ну тут все ціленьке, все рівненьке. О, подивіться, таких автомобілів знайти важко. Ціленьких, рівненьких, не вбитих, не заялозених. Він у нас на DSG. Ну і давайте ціну я вам скажу. Так, Volkswagen T6.1 комбі 2.0 турбодизель, 150 кінських сил, 25 735 пробігу, 24 рік на автоматі. Ось по екстрасам і ціна 42 990 євро. Ціна кусається, кусається. Є у нас такий біленький транспортер. Гума теж все сезонна, напевно. Щось я не бачу. Що тут у нас написано? Це цешечка. Так, це у нас все сезонна гума. Continental. Оптика у нас звичайна, бампер не в колір. Є парктроники спереді. Противотуманок немає. Теж у нас, ну, гума у нас майже нова. Ну, та ні, вона нова. Вона зовсім нова гума. Так, давайте ми тут подивимось, що у нас тут. Тут ні на що дивитись, на механіці він. Кермо у нас звичайне, з пластику, шкіри немає. Можна було і шкірою обтягнути. Так, гума у нас і спереді, і ззаді нова. Це у нас заводський пасажир. Ось так ось все воно тут. Тут якось він. Це база у нас подлінніше. Так. І у нас, дивіться, який багажник здоровенний.
Так, це база длинніша. Транспортер з фаркопом. Можна подивитися. Його ніхто і не пробував, не таскав. Рідко, коли вони взагалі бувають, що їх там щось експлуатують. Так, ну, виглядає він гарнюля, гарнюля, гарнюля. Ну, цей буде дорожче, він длинніший. Йдемо так. Volkswagen T6 комбі LR база у нас. 2.0 турбодизель. 17 682 кілометри, 24 рік, механіка, дизель. Ось отак ось по екстрасам. Коштує він 42 790 євро. Ну і ось тут можете знайти його. Там написана адреса. Йдемо далі. Volkswagen T6.1 Kasten 2.0 турбодизель. Це у нас грузовий варіант. Так, звичайна оптика. Бампер у нас не в колір. Є парктроніки спереді. Теж у нас цешечка Continental. Гума. Це, напевно, саме коротка база. Ось так виглядає він, дуже дешево. Дуже дешево. Ну, це іржі немає зовсім. Такі ось наклеєні бронепленочка заводська. Так, гума Continental теж майже нова. Тут фаркоп хтось експлуатував, бачите, його зразу видно, він підтертий. Є пошкодження на бампері, небагато не є. Отак ціленький, немає у нього ніяких пошкоджень. Ну, ціна буде, я думаю, дешевша, ніж пасажир у нас. Ну, не дуже. <laughs> Так, 16 500, о, 16 153 пробігу, 24 рік, дизель на механіці. По екстрасам 33 290 євро. Ну, дуже багато коштує він. Да, нова машина, ну, не знаю для кого. Це тільки для Німеччини. Так, є у нас транспортер, дивіться, який чорного кольору. Бампер у нас в пластику, не в колір. Немає у нас парктроніків, гума. Оптика звичайна. Гума стерта дебела. Політав Continental стоїть гума у нас. Так, що у нас тут? Звичайні сидіння, звичайне кермо. Так, теж у нас Continental. Ну вони всі рівненькі. Подивися, рівненькі, там он чуть-чуть щось видно вам буде. А так взагалі рівненькі, рівненькі. Має ззаді парктроніки.
Железяки звичайні. Диски у нас. Іржі я не бачу, бачите, вже зарос він стоїть тут 300 год на механіці він. Ну, це дуже дешева комплектація у нас. Так. Volkswagen T6.1, 110 кінських сил, 2 літри дизель, 25 561 пробігу, 24 рік на механіці. Ось так ось. По екстрасам і 30 790 євро. Дуже дорогі, ну, офіційний дилер. Дуже-дуже. Так, йдемо далі. Останній у нас грузовий. Він у нас в другій базі в LR. Так, біленький, гарнюлій. Має парктроніки спереді. Бампер у нас не в колір. Звичайний труженик. Фари звичайні. Гума Continental у нас. Іржі не бачу. Салончик у нас такий цікавенький. Непогано виглядає. Кермо у нас з пластику, шкірою не обтянуте. Це довга база. Continental гума. Ну, 50%. Має ззаді у нас парктроніки, пошкоджень майже немає. Фаркоп. Ставили, може, раз, два, не більше. Ну, так. А так у нас. Іржі немає. Все ціленьке, рівненьке. Пошкоджень зовсім ніяких не бачу цього автомобіля. Він у нас на DSG. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Так, Volkswagen T6.1 Kasten. База у нас LR 2.0 турбодизель. 82 920 км пробігу у нас має автомобіль. 20 рік, дизель на автоматі. По екстрасам подивитись, і ціна його 23 990 і адреса. Ось такі сьогодні були Volkswagen T6.1. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня і всім до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!